Хочу зробити коротенький обзор на компресор тисяча двісті літрів в хвилину. Мотор сім і п'ять кіловата, ресивер сімсот п'ятдесят літрів. Зроблено виведений вилка і переноскою вже, щоб дотягувати куди потрібно. Автомат захист поставлений на пластину, виведений кабель. Це кутник з старих воріт був взятий. Навіть видно, ще була стара перемичка, додано нові пластини. Планувалося кріпити ще один, ну, така була задумка, ще один мотор і ще один компресор. На два мотора, два компресора на такий бак. Варилися, е, варилася, як правильно сказати, ніпель для зворотнього клапана. Трубка. Трубка йде сюди попід низ в автоматику. Компресор виглядає отак. Компресор Професіонал інструмент тридцять дев'яносто чи дев'яносто тридцять С, не пам'ятаю вже. Отакий власного виробництва. Планувалося ще під один мотор, але не знаю, будемо бачити. Поки що хватає того. Виведені зразу взято від одної фази розетки, щоб не бігати. В разі треба підключити, наприклад, маю великий пилосос там коло машини, ще щось, щось шліфується. Або болгарка, дрелька, щось таке. Ну, от таке виведені. Ага, планую. Це є е, піскоструй. Потім про нього зроблю відео. Е, планую, зробились виходи, поробив виходи одна друга для піскострую. Подача повітря, тоді отвір має набагато більший. Тут буде з'єднання шлангове. Просто на зажим, на хомут і сюди, до цього піскоструя. Також пороблені ще запасні виходи, в залежності, як буде стояти компресор. Якщо з цієї сторони, щоб ближче на той кран. Якщо з цієї сторони, то ближче на цей кран.
Та й таке натяжитель мотора. Кабель брався чотири на десять. Якщо не помиляюся. чотири на шість збрехав. чотири на шість. То є трьохфазний. От такого плану. На колесах. Можливо, під продаж.